19 година, час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Російська армія вдарила «Іскандером М» по тренувальному полігону ЗСУ. Троє людей загинули, 11 поранено. Про це в ефірі марафону розказав начальник управління комунікацій командування сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев. Більшість військових на момент обстрілу перебувала в укриттях. Для детального з'ясування всіх обставин події у командуванні сухопутки створили спеціальну комісію. Вона виїхала на місце, і там уже працюють правоохоронці. Понад 400 ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Під обстрілами опинилися 12 населених пунктів. Інна Гогой стежить за ситуацією там і зараз із нами наживо. Колего, вітаю. Слово тобі.
Ліля, вітаю. Цієї доби із цих понад 400 ударів більшість були завдана безпілотниками і переважали саме удари FPV дронами. Зафіксовано загалом понад 300 ударів дронами по області. Під вогнем перебували три райони – це Пологівський, Василівський та Запорізький. Ну і, власне, не лише дронами били росіяни по області, також атакували артилерію та реактивними системами і завдавали ударів з авіації. Зокрема, по області зафіксовано з півдесятка авіаударів. Авіабомби окупанти скидали на Гуляйполе, Степногірськ і прилеглі села. Минулося цієї доби без постраждалих, але є руйнування житла. Пошкоджень зазнали як багатоквартирні, а також приватні житлові будинки. А у селі Лежина після обстрілу спалахнула пожежа, там зайнялася суха трава на відкритій території, пожежу ліквідовували рятувальники. Ну і далі щодо подій, не пов'язаних із воєнними діями, із початком літа і спекотного сезону на Запоріжжі почастішали пожежі в екосистемах. І лише цієї доби, за даними ДСНС, в області сталося 4 десятки таких займань. Вогонь знищив понад 7 гектарів природи. І такі пожежі рятувальники виявляють і відстежують, зокрема, за допомогою аеророзвідки. Ну, а також проводять профілактичні рейди, і під час яких проводять бесіди із місцевими жителями, роздають пам'ятки, а також пояснюють правила поводження і з вогнем, і, власне, правила пожежної безпеки.
Дотримання правил безпеки під час перебування на відкритих місцевостях, у зонах відпочинку та біля водойм.
Також нагадують, що робити, якщо виявили вибухонебезпечний або підозрілий предмет під час відпочинку.
Під час заходу співробітники ДСНС провели за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Ну і нагадують, що наразі на території Запорізької області є обмеження на відвідування водойм під час війни. Така інформація станом зараз і оперативна щодо обстрілів, і загалом по області. Продовжую стежити за подіями, які відбуваються. Лілія, вам слово.
Дякую тобі, колего. Інна Гогой розповіла про останні події у прифронтовій Запорізькій області.
Знищені міста та масові вбивства цивільних громадян, катування та викрадення дітей. Сьогодні Росія повторює злочини нацистів. З такою заявою виступив президент України у соцмережах. 80 років тому світ здолав нацизм і присягнув ніколи знову. Але нині українці знову борються проти рашизму з тією ж відвагою, з якою наші предки перемогли нацизм. Це бій за саму суть людяності, за свободу, гідність і справедливість, наголосив Володимир Зеленський. 22 червня в Україні – день скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. Дату обрали не випадково. 22 червня 1941 року, попри таємну угоду про ненапад і тісну військово-економічну співпрацю з СРСР, нацистська Німеччина атакувала радянські частини по всій лінії кордону – від Балтійського до Чорного моря. Так розпочалася німецько-радянська війна, головна складова Другої світової війни, під час якої українці пережили не лише бойові дії, а й масові розстріли, депортації, голод, примусову працю – всі елементи цілеспрямованої політики знищення як нації. 70 бойових зіткнень від початку доби. Українські війська виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення. За повідомленням Генштабу ЗСУ, на Покровському напрямку протягом доби противник 20 разів намагався просунутися до наших позицій. Також інтенсивні штурми відбиті на Лиманському, Північно-Слобожанському, Курському та інших напрямках. Деталі про роботу підрозділів Сил оборони в нашому огляді.
Пілоти прикордонного підрозділу «Фенікс» невтомно нищать ворога на Харківщині. Днями вдалося утилізувати БТР, танк, міномет, САУ «Гвоздика». Спалили й вантажівки московитів. Б'ють наші оборонці й по ворожій логістиці. Ось кадри знищення системи «Сонцепьок», а ще танка, наземного роботизованого комплексу та автомобільної техніки. Наша Баба Яга та FPV-прикордонників теж навідуються до окупантів без запрошення. Напередодні аеророзвідники роти ударних БПЛА «Стрікс» знищили 9 ворожих укриттів, 4 позиції, транспорт та пункт запуску безпілотників. Черговий день масового знищення росіян від третьої штурмової. FPV-пташки вистежили ворожі позиції і щільно влупили по знайдених цілях. Окупанти зникли разом зі своїм гранатометом. Кадри оперативно-тактичного угрупування «Луганськ». Протягом 3 годин противник намагався штурмувати на броньованій техніці та мотоциклах. Підрозділи Сил оборони зупинили атаку та знищили 18 броньовиків, 13 мотоциклів, підбили ще 5 одиниць техніки, утилізували й московитів.
Противник не припиняє спроби просунутися поблизу Греківки, що у Красноріченській громаді, як і по всьому Лиманському напрямку, де відбулося 21 бойове зіткнення.
Кадри від 63-ї бригади. Наші воїни залетіли дронами на ворожу позицію, підірвали і спалили усі нори, де ховалися окупанти. Відбиття російського штурму на Сіверському керунку. Танки БМП заїхали в населений пункт. Окупанти висадили свою піхоту та наші FPV двічі зустріли їх вогнем. А будинок, куди забігли росіяни, знищено ще одним камікадзе та виведено з ладу танк. На Костянтинівському напрямку ворог кинув у бій близько 15 одиниць важкої бронетехніки, танки, БТРи та БМП. Наші пілоти зупинили навалу, скориставшись дистанційним мінуванням, а розрахунки FPV добили техніку та окупантів. Другою хвилею пішли так звані байкери, яких чекала та сама участь. Нога жодного рашиста не наблизилася до українських позицій. Торецький керунок. Оператори БПЛА бригади «Хижак» залітають у нори і сховки росіян. І ось уже димить ворожа автівка з боєкомплектом, а слідом і бліндажі, і укриття, нафаршировані фугасом. Далі до роботи беруться артилеристи. Покровський напрямок. Росіяни продовжують там штурмові дії. Бригада «Червона калина» у складі першого корпусу Нацгвардії «Азов» відбиває атаки та утримує свої позиції. А бійцям роти розвідки вдається захоплювати окупантів, щоб поповнити обмінний фонд.
Задача, яка стояла у вас? Що, зайти в село? Ну, ви вже прийшли.
На Покровському напрямку противник проводив активні наступальні дії неподалік Русиного Яру, Полтавки, Малинівки, Мирного, Миролюбівки, Лисівки та Даченського. Ворог нарощує наступальні зусилля біля Горіхового, Котлярівки, Удачного та Олексіївки. Тривають заходи з виявлення, локалізації та знищення штурмових груп противника, що намагаються інфільтруватися в наші бойові порядки. На Новопавлівському напрямку ворог атакував наші укріплення в районах Вільного Поля, Бурлацького та Шевченка.
На Донеччині ворог завдав авіаударів по Краматорську та Слов'янську. Внаслідок обстрілу є загиблі та поранені. Пошкоджені приватні будинки, адмінбудівлі, багатоповерхівки, виробнича будівля та автомобілі. Рятувальні роботи тривають. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росія може повторно наступати з Білорусі після навчань «Захід-2025». Про це заявив Олександр Сирський. Під час зустрічі з журналістами головнокомандувач Збройних сил України заявив, так само Кремль у лютому 2022 року під виглядом навчань «Захід-2022» розпочав широкомасштабний наступ на Київ з півночі.
Водночас влада Білорусі заявляла про переміщення військ вглиб території, подалі від кордонів НАТО. За офіційною інформацією, у маневрах візьмуть участь понад 13 тисяч військовослужбовців. Хоча естонська розвідка оцінює реальну чисельність у 100 тисяч осіб. Нагадаю, можливості повторного наступу Росії з півночі не відкидає і президент Володимир Зеленський. Польща готує плани евакуації найцінніших творів мистецтва за кордон у разі російського вторгнення. Міністр культури Ганна Врублевська заявила, що майже 1000 польських музеїв не можуть більше працювати за теоретичним поняттям безпеки, поки Росія веде війну проти України. Міністерство культури веде переговори із зарубіжними партнерами про розміщення евакуйованих експонатів з близько 160 установ. Окрім картин і скульптур, вивозитимуть рідкісні книги та музичні інструменти. Виконання плану мають завершити до кінця року. Він частково базується на досвіді допомоги Україні в приміщенні культурних артефактів після початку повномасштабної війни. Сполучені Штати пошкодили ядерний об'єкт Ірану у Фордо. Таке стверджує видання Sky News. А як доказ наводить супутникові знімки. Оцінювати за ними ступінь ураження наразі важко, як і глибину, на яку проникли американські снаряди. Раніше Ізраїль неодноразово закликав США втрутитись у конфлікт, адже ядерна установа побудована на гірському схилі. Для ураження такого роду цілі потрібні спеціальні протибункерні бомби, які є на озброєнні лише в арсеналі Пентагону. Нагадаю, сам Ізраїль знищує іранські ядерні об'єкти з 13 червня. Операція дістала назву «Народ як лев». Перекривати Ормузьку протоку можна. Таке рішення ухвалив парламент Ірану, повідомляє тамтешня преса. Втім, остаточне рішення за Вищою радою національної безпеки. Якщо та дасть зелене світло, шлях, яким проходить до 20% світового експорту нафти й газу, буде заблокований. Нагадаю, Ормузька протока пролягає між Іраном і Оманом, сполучаючи Перську та Оманську затоки. У найвужчому місці її ширина 33 кілометри, і значну частину територіальних вод Іран вважає своїми. Припускають, якщо до цього дійде, Тегеран закидає акваторію мінами та тероризуватиме судноплавство ракетними і десантними катерами та морськими безпілотниками. Українська розвідка попереджає про масштабну російську експансію на території Африки під виглядом інфраструктурних проєктів. За даними ГУР, російські державні гіганти РЖД та Росатом активно просувають стратегію м'якої сили на африканському континенті.
Залізничники розглядають проєкти у Буркіна-Фасо, Гані та Південній Африці, а атомники формують технологічну еліту, лояльну до Кремля. У травні РЖД затвердила концепцію розвитку гуманітарної присутності до 2030 року. Фінансуватимуть російськомовні школи, профільні ліцеї та стипендії для навчання іноземців у Росії. Планують навіть відкриття спільно з росіянами університету УПАР для студентів з усієї Африки. Головна мета – створити повноцінну національну освітню систему, яка працюватиме на російські інтереси. Поліція відкрила два кримінальні провадження щодо збору коштів для львів'янина Назарія Гусакова. Нагадаю, чоловік заявив про потребу закупівлі дороговартісного препарату лікування спинальної м'язової атрофії. Інформацію про потребу у ліках активно поширювали в соцмережах та медіа, зокрема відомі журналісти та лідери думок. А тому на запит відгукнулося багато людей, зібрали чимало коштів. За даними Нацполіції, Гусаков залишив територію України ще 13 червня. На скандал відреагував і президент. Він заслухав доповідь про розслідування міністра внутрішніх справ Клименка. На цьому я беру паузу до 22-ї години, а просто зараз передаю слово Олексію Фадєєву. Колего.
Дякую, колего. США доєдналися до військової операції Ізраїлю проти Ірану. І сьогодні це головна новина. Ми її будемо обговорювати. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.